Як ми можемо гуртуватися? Чи ти знала, Ілоно, що напередодні зими громадяни та підприємці згуртувалися, аби нашим бійцям зимою було тепло і ситно? Про те, щоб їм було ще й по-домашньому затишно, дбають так звані кавові волонтери, які від початку війни постачають бійцям натуральну каву і джезви для її приготування.
Клас.
Починаємо варити каву. Каву в цей раз варимо на відкритому вогні.
Ось так на відкритому вогні сільській грубці чи пальнику.
О, чуть не прав.
Наші бійці у польових умовах готують собі вишуканий ароматний напій.
П'ю за вас. Після 3 місяців розтворяхи <laughs> це якесь фантастичне абсолютно відчуття, хлопці, дівчата. Неймовірно.
Бійцям смакує, бо ця кава натуральна, за особливою рецептурою. Від початку війни її на фронт постачає волонтерський проект, заснований відомим баристою Вадимом Грановським.
Використовуємо як оберіг цей пакетик кави.
Вадим каже, відгукнувся на запит бійців, адже кава – напій особливий.
Коли хтось готує, навкруги завжди збирається ще кілька людей. Тому це такий ритуал. Це не просто кава, це такий соціальний ритуал, який допомагає і відволіктись, і відчути оце шматочок такого мирного життя.
За кілька місяців у волонтерів з'явилася ще одна ідея. Турецька компанія з виробництва мідного професійного посуду взялась її реалізовувати. Щоб наші бійці могли готувати каву в будь-яких умовах, для них виробляють спеціальні військові джезви. Джезва на два горнятка кави витягнута із цільного мідного листа, виконана без паяння, всередині вкрита харчовим оловом. Ручка із вирізаним тризубом із загартованої у вогні вуглецевої сталі. З такої виготовляють зброю. Джезви роблять вручну. Аналоги коштують на ринку 100 євро, каже Вадим. А наші бійці патріотичний посуд для польової кави отримують безкоштовно.
Це мідь, це досить коштовна продукція, якісна, коштовна, це досить великі кошти. Тому ми прийшли до наступної формули, що ми будемо такі джезви пропонувати, замовити, купити. За 59 євро людина отримує таку джезву, а ми отримуємо кошти на виробництво двох. Перша йде покупцеві в будь-якій країні світу, а друга йде разом з кавою, йде безкоштовно нашим військовим.
Тож ці джезви роз'їхалися десятками країн світу. Вони є також у першої леді та президента України, головнокомандувача ЗСУ, селебритіс та відомих артистів.
Я завжди собі уявляю бійців, які на фронті, як вони п'ють каву, в чому. Вадим Грановський подумав про це, і отакі набори
Від початку повномасштабної війни бійці вже отримали 500 таких джезв і ще стільки ж їм відправлять наступного місяця. Але на посуді кавові волонтери не зупинились. Днями бійці кількох підрозділів спробували ексклюзивний продукт, так звані таби. Це спресована монодоза кави. Нещодавно запатентована розробка одного із виробників з Дніпра.
Ось такі таби чим зручні. Тут 7,5 грам кави. Вона вже змелена і зважена, і спресована в такий таб, який просто додаєте, скажімо, в чашку і заливаєте кропом, або додаєте в джезву і готуєте як звичайно. Не треба зважувати, не треба кілька разів там насипати. З собою можна просто брати кілька таких табів і в будь-яких умовах готувати каву.
Такі таби у майбутньому можуть стати частиною сухпайка. В крайньому випадку ними ще й можна посмакувати як цукеркою. Є в кількох варіантах з цукром та прянощами. Планують зробити ще й з імбирем та медом. Наразі кавові волонтери вже відправили бійцям 3000 таких монодоз. Загалом майже за 8 місяців наші вояки отримали понад 3 тони кави. Оксана Опришко, телеканал «Київ».